Націоналізм це чин, це боротьба. Дуже багато осталося і зачаїлося ворогів, не тільки які не люблять Україну, а які відверто шкодять. Війна – це величезне горе для всієї країни і для нас в тому числі. Мені 47 років. До повномасштабного вторгнення, як і під час його, як і до того, і зараз. А ні, зараз я проживаю в Донецькій області, але проживав в місті Києві, в районі Солом'янському, на Караваєвих дачах. Освіта у мене вища, я закінчив Київський національний університет імені Тараса Шевченка, факультет психології ще в далекому 96-му році. Після того навчався в аспірантурі, захищав кандидатську дисертацію. Це було в нархозі, зараз це Київський національний економічний університет. Там же викладав. Після цього мав як психолог психологічну практику, дуже величезну, багато років. Працював як бізнес-тренер, психолог, консультант. Після мав приватний бізнес. Зараз очолюю декілька цехів на великому підприємстві, колись великому, але зараз за територією великому, а за кількістю працюючих вже невеликому. Називається воно Перший київський машинобудівний завод, а раніше він називався завод «Більшовик», де я і працював, і працюю зараз, бо по закону мене не мають права звільнити. Тобто я зараз начальник цеха, який був до повномасштабного вторгнення. Я батько 4 дітей, зараз виховую двох маленьких дівчаток, дружина, всі в Києві. Під час війни, якийсь час, коли була загроза того, що орки війдуть в Київ, вони переховувалися за кордоном, зараз знаходяться в Києві, ходять в школу, чекають на батька. Петро Миколайович Кузик колись, коли я вступав до лав партії, забрав у мене паспорт, сказав розмовляти українською мовою. Назвав мене націоналістом, ось і він. <laughs> Тому націоналізм – це не просто бла-бла-бла і мітинги, і крики про українську мову. Націоналізм – це чин, Це боротьба дійсно за свою державу, за свою націю. Тому ми ще з 2014 року разом з комбатом, з іншими побратимами, які зараз зі мною тут, пішли воювати, починали свій військовий шлях в Пісках, що під Донецьким аеропортом. І зараз, 24 числа, о 5 ранку, ну, плюс-мінус, я був уже на визначеній точці, і зранку о 10 ми вже отримували зброю. Тобто в Києві ми з 24 числа почали вже боронити батьківщину. Ну як, були різні варіанти. Ми розуміли, що треба легалізуватися, чи оставатися вдома і вдавати з себе, розповідаючи всякі байки патріота, який допомагає армії. Ну, я зрозумів ще тоді, що це не мій шлях, я не зможу бути вдома. І, ну, це сором, це, ну, і безвідповідально і до сім'ї. Я розумів, що в мене є якийсь досвід, і життєвий в тому числі, і військовий, невеликий, але є. Його треба передавати хлопцям, хоча б розповідати, як треба і воювати, як треба не боятися ворога, що таке бій, і що таке кулі, що таке снаряди. І я зрозумів, що треба десь легалізуватися, бо інакше наше формування, ну, було приречене на те, щоб воно було розформоване, тому що ДФТГ вони не отримували, не підпорядковувалось нікому, крім, я так розумію, київської влади, а тоді вже Київ був звільнений, тому ми разом з Петром Кузиком, з іншими побратимами дуже довго думали з цього приводу, але Петро прийняв, наш комбат, вірне рішення, і ми всі разом в один день, мені здається, подали документи до Національної гвардії України і стали нацгвардійцями. Ну, яка перша думка? Ну, війна – це величезне горе для всієї країни і для нас в тому числі. Треба перемагати, треба нарешті вбити ворога, щоб нашим дітям, нашим онукам не прийшлося знову воювати. Така перша думка. У мене їх дуже багато було, тому що, на жаль, на цій війні я втратив дуже багато своїх дуже близьких людей. Я їх втрачав із 2014 року, і це дуже болісно було. І коли тут одна новина за іншою приходили, що Одного побратима чи посестри немає, з яким вже знайомий більше 15 років. Від цього ставалося боляче, серце зжималося, але ми всі чоловіки, ми повинні були йти далі, боронити батьківщину, тому ми за ці моменти гіркі ще потім згадаємо всіх наших побратимів і потім будемо жаліти за те, що ми більше ніколи не побачимося. Але ж життя продовжується, треба далі воювати, виганяти ворога, тому будемо воювати далі. Треба жити, треба творити, відбудовувати країну, треба загоювати рани, треба підтримувати людей, які дуже багато чого втратили і морально, і фізично. Дуже багато роботи в цій країні. А що стосується особисто мене і сім'ї, ну, хотілося б маленький якийсь відпочинок невеличкий, можливо, якась подорож, а потім до роботи. Дуже багато осталося і зачаїлося ворогів, не тільки які не люблять Україну, а які відверто шкодять і під час війни, і після війни будуть шкодити. Вони нікуди не ділися. Тому боротьба буде продовжуватися, ще дуже багато справ.